Бюджет минулого року в Дніпродзержинську не вдалося виконати повністю. Про реалізацію бюджету розповіла на засіданні міськвиконкому начальник головного фінансового управління міськради Галина Фесун.
Ну, я не рахую там субсидії, пільги, допомоги сім'ям з дітьми. Це субвенції, до яких ми звикли.
Доходи загального фонду міського бюджету виконані в сумі чотириста тридцять шість мільйонів гривень. Це майже дев'яносто два відсотки до планових показників. Із дев'ятнадцяти дохідних джерел фонду було забезпечене виконання по дванадцяти. Невиконання останніх призвело до втрати тридцяти одного мільйона гривень. Третина цієї суми – недоотримання від податку на прибуток комунальних підприємств і ще третина – від плати за землю. Також міська скарбниця втратила чималі гроші через збільшення податкових заборгованостей підприємств комунальної власності. Видатки бюджету міста виконано в обсязі п'ятсот шістдесят три мільйони гривень, теж на дев'ять десятих від плану. З них на заробітну плату працівникам бюджетної сфери було витрачено двісті вісімнадцять мільйонів. Недовиконання бюджетних призначень сталося, за словами Галини Фесун, з багатьох причин. Одна з них – економічна криза в Україні, інші – місцевого характеру.